Ой, Боже, Зінка, ну ти щось як скажеш, оце, ну хоч стій, хоч падай.
Ну, а що, Люська, правда ж, я ж правду кажу.
Ой, Боже. Зінка, я таке ось смачну таку олію вчора купила і вінігрет, диви який, диви, ти чуєш, які запахи.
Та чую, а де ти купляла олію таку пахучу?
Та в Тамарки ж, в Тамарки воно на базар кожне ранок виносить.
Та ти що, надо і собі завтра сходить купить.
Сходи, сходи. Вкусно.
Пахне.
Да.
Ну що, все готове в нас. Давайте вже, де той Толька?
Давай Так, Зінка, Толя не прийде, він на мене образився, так що сідаємо вечеряти вдвох.
Давай сідать. Як це? А чого?
Ой, та вчора, уявляєш, вирішили з ним піти до бару, згадати молодість. Приходимо, на барі табличка: «Зі своїм вход заборонено». Ну, я його й відправила додому.
А, оце да.